З 2015 року ця група була ведучою силою кращої посилення нашого східного флангу. І я дуже радий оголосити, що Бухарест 9 буде включати Данію, Ісландію, Швецію і наш друг, кращий друг Володимир Зеленський також буде з нами сьогодні. Фінляндія, з доєднанням Фінляндії до НАТО наш кордон ще подовжився і посилився, ніж будь-коли раніше. Це демонструє нашу рішучість у покращенні присутності на землі, у морі та у повітрі НАТО. Зараз у нас 9 країн членів доєдналися, включно з Фінляндією. І також ми збільшуємо присутність НАТО у Балтичному регіоні та у Південному регіоні. Ми всі знаємо, що це є більш важливо, ніж будь-коли раніше, тому що Росія продовжує себе переозброювати. Ми всі це добре знаємо.